Любі діти, через воєнні дії в Україні, на жаль, ви не можете зараз ходити до, до садочка. Наші воїни мужньо захищають нашу Україну. Будьте спокійні. Ось мої вам поради. Слідкуйте за своїм здоров'ям, займайтеся фізкультурою, робіть зарядку, добре харчуйтеся, допомагайте мамі по господарству. Бережіть себе, будьте уважними, не піднімайте на вулиці незнайомі предмети. Добре навчайтеся, малюйте, читайте, досліджуйте світ, дивіться мультфільми. Якщо вам страшно, скажіть дорослим, вони вас заспокоять. Гуляйте в парку, але щоб поряд були дорослі. І не забувайте мріяти про хороше, адже саме мрії допоможуть побороти страх і тривогу. Будьте веселі та щасливі. Ми завжди охороняємо ваш спокій.
Любі дітки, от, я вас дуже сильно кохаю. Я вас, не тільки я, от, а вся Україна, всі наші воїни вас охороняють. Ми вас кохаємо. От.